Це найкраща камера для зимової риболовлі. Хочеш реально бачити, що відбувається під кригою? Камера Баракуда, і вона робить це крутіше, ніж ти думаєш. Для замовлення доступно два монітори п'ять і сім дюймів. Картинка відображення в H D якості, також має е, функцію запису в Full H D з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Тут повне ручне управління всіма параметрами, плюс окреме O S D меню камери для більш глибоких налаштувань. Ширококутний об'єктив два і вісім міліметра зі світлосилою еф півтора із кутом огляду в сто десять градусів, в темній воді максимум світла, максимум огляду. Камера від майстра, повністю все ручна робота. Також комплектується товстостінним кабелем аж цілих п'ять міліметрів, витримує холод, перегини, постійні рухи. Можна замовити довжину від десяти до двадцяти метрів під будь-які глибини. Працює на акумуляторах L G вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі п'ятсот міліампер. Тримає до п'яти годин без підзарядки, цілого рибальського виїзду вистачає. Також комплектується окремим кейсом для транспортування. Якщо зацікавили, потрібні контакти майстра, в шапці профілю Тіктока переходьте в мій телеграм-канал, там буде вся детальна інформація.